Технику, необходимую на передовой, передали нашим защитникам партия «Единая Россия» и фонд «Наша правда».
Штурмовой отряд «Крым» хотим поблагодарить партию «Единая Россия» и также фонд «Наша правда» за предоставленную гуманитарную помощь в виде эф пи ви-дронов.
Фонд «Наша правда» – это фонд Дмитрия Анатольевича. Он там всегда сам реагирует, лично помогает.
Вітаю, це нове розслідування команди Кримського центру журналістських розслідувань про фонд Дмитрія Анатолійовича Медведєва, як ви вже могли здогадатись, колишнього президента і прем'єр-міністра, ну а тепер заступника голови Ради безпеки Російської Федерації. Фонд з назвою «Наша правда», що запозичений із заголовку істеричної статті Медведєва, передав російській армії озброєння та іншої допомоги на більш ніж два мільярди рублів.
Всадники апокалипсиса уже в пути.
Це спільний проект двох інших фондів, на які раніше була зареєстрована таємна елітна нерухомість корумпанта Медведєва та через які йому замовляли за кордоном одяг і взуття. Тепер придворні фонди фінансують війну проти України і забезпечують піар на допомозі С В О партії влади «Единая Россия», яку очолює той самий Дмитрій Медведєв. Але гроші, звісно ж, не його особисті, це свого роду общак з відмитих вкрадених грошей, держкорпорацій і відкатів з великого бізнесу. Центр журналістських розслідувань назве компанії та імена людей, які адмініструють цей общак та роблять для Медведєва і «Єдиної Росії» брудну роботу у війні проти України. Некомерційний фонд патріотичних ініціатив «Наша правда» зареєстрований у березні двадцять третього року, а у квітні підписав угоду про співпрацю у гуманітарних проектах з правлячою партією «Единая Россия». З того часу, за даними сайту фонду, він зібрав і передав російським збройним формуванням допомогу на два мільярди сто вісімдесят мільйонів рублів. Передача кожної партії озброєнь чи гуманітарки військовим підрозділам супроводжується масованою подачею текстових і відеозвітів в російських медіа. Причина такої посиленої уваги пропагандистів у персонах тих, хто ту допомогу військовим передає. А це вершки путінської влади, путінської партії «Единая Россия», які розвозять у військові формування дрони, приціли, тепловізори, інше спорядження та автомобілі.
Першу допомогу від фонду в довісок до нагород однопартійцям Сергій Кірієнко, перший заступник голови адміністрації Путіна, та Андрій Турчак, секретар Генради Єдиної Росії, привезли в Барс Каскад, яким командує єдинорос Дмитрій Саблін, депутат Госдуми, керівник бойового братства і фігурант нашого розслідування. Олександр Сідякін, керівник Центрального виконкому «Єдиної Росії», регулярно розвозить смертоносну гуманітарку по всій лінії фронту і називає фонд «Наша правда» фондом Дмитрія Медведєва.
Все для фронта, все для победы. Это «Единая Россия», Бекан и фонд «Наша правда». Это фонд Дмитрия Анатольевича. Он там всегда сам реагирует, лично помогает.
Серед тих, хто вантажить коробки, керівники партійної молодіжки Молодої гвардії Олександр Амелін та Антон Демідов. Про їхню участь у воєнних злочинах в Маріуполі, фільтраційних заходах та депортації мешканців міста в Росію ми розповідали в розслідуванні про цей кривавий комсомол. Тепер їм знайшлась нова робота. І, звісно ж, про допомогу фонду «Наша правда» армії на фронті і особливо у Курській області говорить і сам Дмитрій Медведєв.
Есть поручение Дмитрия Анатольевича организовать поставку для подразделений, которые участвуют в непосредственных боевых столкновениях с террористами на территории Курской области.
Однак, як з'ясував Центр журналістських розслідувань, шляхом нехитрих підрахунків, уся допомога від фонду «Наша правда» – це крапля в морі у порівнянні з сумами, якими оперують його засновники – придворні фонди Дмитрія Медведєва. У Державному реєстрі Р Ф дані про засновників фонду «Наша правда» приховані для відкритого доступу. При цьому на його сайті вказано, що це спільний проект ще двох благодійних організацій, спрямований на підтримку військовослужбовців та громадян на території С В О. Фонду регіональних некомерційних проєктів «Дар» та некомерційного фонду сприяння збереженню історико-культурної спадщини «Градислава». Обидві юрособи фігурували у резонансному розслідуванні Фонду боротьби з корупцією Алексія Навального «Он вам не Дімон» у дві тисячі сімнадцятому році. Розслідування встановило, що ці та ще два благодійні фонди використовувались Дмитрієм Медведєвим для відмивання коштів, управління своїм таємним елітним майном і бізнесами. Власність на маєток і землю Медведєва на Рубльовці тоді були оформлені на фонд Градіслава. Цю елітну нерухомість вартістю в п'ять мільярдів рублів йому подарував інший фонд «Соцгоспроект», який взяв її в тумбочці. Це був подарунок олігарха Алішера Усманова.
Інший маєток – колишнє дворянське помістя Міловка у селі Пльос Іванівської області, де поправляє підірване шкідливою роботою здоров'я прем'єр Медведєв. Він був записаний на фонд «Дар», в який по доброті душевній закинули тридцять три мільярди два Леоніда – Сімановський та Міхельсон, олігархи і власники газової компанії «Новотек». Ще одинадцять мільярдів свого часу підкинув у формі кредиту «Газпромбанк», а в дві тисячі чотирнадцятому році фонд «Дар» взяв і подарував відновлене помістя спорідненому фонду «Градіслава». Просто так.
Без воз, без дно, то есть гадом.
На цій схемі із фільму «Розслідування фонду боротьби з корупцією» зображені пов'язані з Дмитрієм Медведєвим фонди, через які відмивались кошти та активи жертводавців, олігархів та держкомпаній, та майно, яке на них було записано. А ще однією ниточкою, що їх пов'язувала, був і є Ілля Єлісєєв, однокурсник Дмитрія Медведєва, який є головою наглядових рад фондів і сліди якого знайдено і в інших структурах, що обслуговують екс-прем'єра. Від оформлення яхт на ліві компанії до поставок вина в обхід санкцій з Тоскани, де у Медведєва своя винарня. Землі, маєтки, яхти, мільярдні активи фондів – все це не що інше, як хабарі. І саме за це твердження Усманов і Єлісєєв потяглися в суди з позовами до Ф Б К. Але сьогодні не про російських топ-корумпантів, хай крадуть, менше на війну лишиться. Проте цікаво порівняти суми, які лідер «Єдиної Росії» через фейкові благодійні фонди витрачає на себе, свої маєтки і лодки, і суму, яка через фонд «Наша правда» була витрачена на допомогу С В О. Треба сказати, що активи обох придворних фондів, що згодом народили проект «Наша правда», зростали з кожним роком і складають за публічними звітами за дві тисячі двадцять третій рік майже сімнадцять мільярдів рублів у фонду «Дар» і чотирнадцять і шість мільярдів рублів у фонду «Градіслава». У порівнянні з цими цифрами сума витрат на С В О через фонд «Наша правда» за півтора року виглядає трохи скромно, якихось два мільярди. Це менше, ніж придворні фонди Медведєва витрачали на своє утримання, власне. Приміром, за два роки Великої війни видатки фондів «Дар» та «Градіслава» склали два мільярди шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів рублів. І обидва при цьому мали прибутки, правда, звідки то бралось, невідомо. Як невідомо, в який спосіб наповнюється і фонд «Наша правда». На сайті жодного слова про джерела фінансування. Ну, общак він і є общак. Давайте подивимось, хто ж керує цим фондом, який є безпосереднім співучасником воєнного злочину збройної агресії проти України.
Фонд «Наша правда» закупив і передав бійцям в зону С В О необхідні спецзасоби і техніку майже на півмільярда рублів. Гендиректором фонду «Наша правда» з моменту його створення є п'ятдесятичотирирічний Бровченко Олександр Руфінович. Щонайменше до дві тисячі дев'ятнадцятого року він був заступником начальника штабу зі зв'язку та радіотехнічного забезпечення дев'ятсот двадцять четвертого Державного центру безпілотної авіації Міноборони Росії, що знаходиться в місті Коломна Московської області. Цей центр ще з радянських часів готує спеціалістів безпілотної авіації та забезпечує науковий супровід розвитку Б П Л А, їх бойового застосування та військових випробувань. Не виключено, що протекцію Олександру Бровченку склав його брат Сергій Бровченко, який з дві тисячі п'ятнадцятого року є гендиректором Фонду підтримки зимніх олімпійських видів спорту. Ще одного фігуранта розслідування Ф Б К. Саме цьому фонду у дві тисячі чотирнадцятому році пожертвували розкішний будинок прийомів офіційних гостей «Псехако», збудований як олімпійський об'єкт в Красній Поляні поблизу Сочі. Тут Медведєв катається на лижах. Секретарем наглядової ради фонду «Наша правда», як повідомляли пабліки «Єдиної Росії», є п'ятдесятирічний Карабінський Іван Ігорович, підполковник у відставці, випускник військово-космічної академії імені Можайського. За інформацією баз даних, наданих Центром журналістських розслідувань спільнотою Кіб точка орг, Карабінський до дві тисячі сьомого року викладав у військовому університеті П П О в Твері. Нині це Військова академія повітряно-космічної оборони. Після відставки працював у фонді «Дар», де був заступником директора з адміністративних питань. Мабуть, працював старанно, бо у квітні дві тисячі тринадцятого року став гендиректором іншого придворного фонду Медведєва – «Градіслава». Фонд «Наша правда» є засновником двох юридичних осіб. Чим займається компанія «Інвестментс», якою фонд володіє одноосібно, сказати важко. Слідів її діяльності знайти не вдалося. Маючи активи на майже сто мільйонів рублів, показує збитки, а керівник Дмитрій Григор'єв возить на фронт спорядження від фонду «Наша правда» і називається радником його директора. Набагато більший інтерес представляє Центр безпілотних систем і технологій, де співзасновником є Промсвязьбанк, правління якого очолює Петр Фрадков, син екс-прем'єра Росії Михайла Фрадкова, який до дві тисячі шістнадцятого року очолював службу зовнішньої розвідки Російської Федерації.
Промсвязьбанк має статус опорного банку оборонно-промислового комплексу і працює на окупованих територіях Сходу і Півдня України, де в нього більше чотирьохсот відділень. Центр безпілотних систем і технологій, скорочено Це Бе Ес Те, зареєстрований у формі автономної некомерційної організації у лютому цього року і, як повідомляють у фонді, об'єднує понад сто компаній цієї сфери. Втім, жодного доказу цьому чи переліку учасників проекту на його сайті немає. Однак нам вдалося виявити деякі компанії за сюжетами пропагандистів і стендами виставок озброєнь. Про їхні розробки, якими тепер звітує фонд «Наша правда», ми розповімо трохи пізніше, а зараз про керівництво Це Бе Ес Те. Першим директором був тридцятидев'ятирічний Тімофєєв Андрій Олександрович, член комісії з питань патріотичного та духовного розвитку молоді Ради при президенті Російської Федерації, радник голови ДОСААФ і заступник голови економічної ради Асоціації ветеранів спецпідрозділу «Альфа». А в кінці дві тисячі двадцять другого року навіть законтрактувався на фронт. У липні у центрі з'явився новий директор – сорокадев'ятирічний москвич Рубінштейн Дмитрій Владимирович, за плечима якого робота в управлінні справами президента Р Ф, де він очолював головний науково-дослідний обчислювальний центр. До жовтня двадцять третього року Рубінштейн очолював Федеральний центр безпілотних систем, кластер безпілотних технологій в індустріальному парку Рудньова поблизу Москви, який згрупував дванадцять виробників Бе Пе Ел А. Звільнившись з федерального центру, Рубінштейн став співзасновником компанії «Беркут», яка також декларує виробництво безпілотників. Як уже говорилось, Центр безпілотних систем і технологій був зареєстрований у кінці лютого цього року, а вже у квітні його стенд з'явився на виставці «День інновацій В Д В», де були представлені нібито його новітні розробки. Тодішній секретар Генеральної ради «Єдиної Росії» Андрій Турчак розповідав, що підприємства Це Бе Ес Те виробляють дрони, систему зв'язку, радіоелектронної боротьби і розвідки. Погодьтесь, це неймовірний успіх всього за місяць існування центру налагодити серійне виробництво безпілотників, які, як виявилось, ще раніше, у березні, представники «Єдиної Росії» та її комсомолу сотнями передавали підрозділам на лінії фронту.
Мова про еф пі ві-дрони «Скворець», які, як повідомлялось офіційно, були розроблені інженерами Центра безпілотних систем і технологій, створеного за підтримки «Єдиної Росії» і фонду «Наша правда». Однак це брехня, бо ці дрони були на фронті ще до того, як це бе ес те з'явився на світ, про що, власне, і повідомили псковські десантники єдиноросам, які привезли велику партію дронів «Камікадзе».
Благодаря скворцам в течение вот этого месяца было уничтожено порядка двадцати единиц бронированной техники.
Розгадка такої нестиковки в часі проста, і вона криється у повідомленні про сто підприємств, які згуртувались навколо це бе ес те, яке очільниками «Єдиної Росії» і фонду «Наша правда» подається без конкретизації назв компаній та імен розробників. І військова таємниця тут ні до чого. Єдиноросам потрібен піар лише їхньої партії, тому у повідомленнях про фонд вже не згадують навіть про Промсвязьбанк. Центр журналістських розслідувань зібрав інформацію з відкритих джерел, тобто сюжетів російських пропагандистів, зет-воєнкорів, каталогів виставок озброєння та інших ресурсів. Тож можемо назвати справжніх виробників, аби ці компанії поповнили санкційні списки. Це форум «Армія дві тисячі двадцять чотири», де, як повідомлялось, Центр безпілотних систем і технологій за підтримки «Єдиної Росії» представив еф пі ві-дрон «Скворець».
Поставили тринадцать тысяч эф пи ви дронов на фронт. Это дрон «Скворец», контроллеры, моторчики, пропеллеры, корпус и батарейка. Это уже все отечественное производство и софт.
А ще, показує Сидякін, є аналог «Мавіка», є грузовий дрон, є аналог української «Баби Яги», так окупанти називають безпілотник-бомбардувальник «Вампір». І все це розробки не це бе ес те, з яким носяться єдинороси та пропагандисти, а так звані безіменні резиденти центру. Ви будете сміятися, але про розробку і десятки тисяч виготовлених і переданих армії все тих же дронів «Скворець» звітує також Кулібін клуб, що знаходиться під парасолькою іншого пропутінського об'єднання «Народний фронт». У вересні клуб показував розробки своїх інженерів диктатору Путіну, а ось керівник Кулібін клубу розповідає про «Скворець», називаючи технічні характеристики, що підтверджують, це той же дрон «Камікадзе».
Одна из последних разработок – дроны «Камикадзе Скворец», которые Кулибин Клуб уже активно поставляет бойцам.
Находимся на производстве эф пи ви дронов «Скворец». Это дроны «Камикадзе», имеют конфигурацию десять дюймов, летят порядка двадцати километров и может нести вес, э, до трёх с половиной килограмм. На передовую передано порядка десяти тысяч изделий.
Як не комічно виглядає перетягування піар-ковдри між двома провладними об'єднаннями, кожне з яких собі в заслугу ставить еф пі ві-дрони «Скворець», гірка правда в тому, що вони є і вже в немалій кількості. В травні їх виготовляли п'ять тисяч штук на місяць, в подальшому десять тисяч. На цьому фото видання «Крим Реалії», опублікованому у червні, інженер еф пі ві-дронів сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади Богдан з позивним «Богур» показує трофейний еф пі ві-дрон «Скворець». Каже, що всі деталі мають заводські серійні номери, а кожен елемент брендований назвою безпілотника. А це вже розпаковка від відомого фахівця з військових радіотехнологій Сергія Безкресного, відомого за позивним Сергій Флеш. Дрон «Скворець» зібраний на каналі радіоуправління російської розробки. Можливий діапазон роботи вибирається зі смуги сто п'ятдесят — дев'ятсот шістдесят мегагерц при замовленні. Це сигнал для нас про те, що на п'яти сотнях мегагерц ніщо не зупиниться і потрібно вже замовляти модулі інших діапазонів, писав Сергій Флеш у серпні.
А, Марчик, братишка, это капюшон.
Станція радіоелектронної боротьби «Капюшон» – ще одна розробка, яку єдинороси возять на фронт і приписують фонду Медведєва і Центру безпілотних систем і технологій.
Единая Россия, наш фонд «Наша правда», тут все написано. Участвовал в разработке нового средства, называется капюшон. Капюшон. Такого вы еще не видели. Вот почему называется капюшон, вот тоже объяснимо. Да. И вид такой у него соответствующий. В принципе, все так же, подключается там через переходники с аккумулятором. Но работает в диапазоне всех частот, на которых пытаются работать хохлы.
Станцію РЕБ «Капюшон», яку встановлюють на легкових вантажних автомобілях і бронетехніці для подавлення сигналу українських дронів «Камікадзе», є розробкою науково-виробничого об'єднання «Кіловат» з Липецька. Примітно, що в російському держреєстрі є два липецьких ен пе о «Кіловат», одне зареєстроване в лютому, друге в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Вони мають різні юрадреси, але одного засновника – липецького підприємця Сергія Анатолійовича Шестопалова. Аналіз його невдалої бізнесової історії наводить на думку, що він тут звичайнісінький фонд. Юридичні адреси обох кіловатів приводять до приміщень фірм автосервісу і шиномонтажу в Липецьку. Автосервісом займається і Олексій Георгійович Гаврилов, уродженець Одеси і мешканець Краснодару, любитель автораллі, який з серпня очолив один із кіловатів. В контактних даних ес те о у Краснодарі вказаний його номер телефону.
При цьому ані Шестопалов, ані Гаврилов ніде не світяться як представники ен пе о «Кіловат». Роль медійного презентера капюшонів виконує ось цей бородань. Це Кічко Станіслав Сергійович, випускник факультету прокуратури та слідства Військового інституту Міноборони Росії, який не став ані прокурором, ані слідчим і займається торгівлею. Він співвласник московської фірми «Доктор Ло» і непогано заробляв під час епідемії ковіду продажем медичних масок, респіраторів і рукавичок. Яким вітром його занесло до виробництва станції РЕБ, не так і важливо. Зрозуміло, що він також особа не ключова, а просто медійна. Контролер польоту Пе Ес Ка один, інвертор відеосигналу і О Ес Де-модуль – продукти, які виробляє ен пе о «Оригінальні русські контролери», скорочено О Ер Ка, ОРК, зареєстроване в Москві. Гендиректором та засновником компанії є тридцятидев'ятирічний фінансист Маслов Юрій Владимирович. З дві тисячі шістнадцятого року він працював на керівних посадах в групі компаній Банку «Открытие». Однак в дві тисячі двадцять третьому році він покинув посаду в брокерській фірмі і зайшов у сферу виробництва Бе Пе Ел А. Разом із батьком став засновником, а також керівником інженерної компанії «Мартезенський», що займається проєктуванням та виготовленням Бе Пе Ел А з вітчизняних комплектуючих. Серед пропозицій розробок є як розвідувальні, так і еф пі ві-дрони. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року Юрій Маслов очолює родинне ен пе о «Орк», на сайті якого пишуть «Делаем российское, а не перебиваем маркировку», а на аватарках і деталях лого зі стилізованим зображенням орка. Щоб ми не сумнівались, хто вони є. Всі названі нами компанії – виробники озброєнь для агресивної війни проти України. Без сумніву, вони заслуговують на місце у санкційних списках і українському, і західних, насамперед, аби перекрити доступ до імпорту комплектуючих, бо як би вони не запевняли про успішне імпортозаміщення, двигуни і мікроелектроніка в безпілотних системах та інших виробах, як правило, все ще іноземного виробництва. Під обмеженням мають потрапити і фонд «Наша правда», який зібрав під своєю парасолькою десятки виробників озброєнь, і два придворні фонди Дмитрія Медведєва – «Дар» і «Градіслава», що утворили партійний общак для допомоги окупаційній армії і піару на крові для «Єдиної Росії». Як виявило розслідування Центру журналістських розслідувань, суми пожертв фондів Медведєва на війну набагато менші за витрати на утримання його маєтків, яхт і розкішного життя. Тож ці два з хвостиком мільярди скоріше рекламний бюджет.
Вы держитесь здесь, вам всего доброго.
Однак для фінансування нових розробок озброєнь є жирні бюджетні програми, такі як національний проект «Безпілотні авіаційні системи» сумою у більш ніж сімсот мільярдів рублів, що стартував цього року і має на меті створення цілої індустрії БАС. Про її учасників у наступних розслідуваннях Кримського центру журналістських розслідувань, які ви точно не пропустите, якщо підпишетесь на наш канал і сторінки в соцмережах. Подяка силам оборони за наш захист і прохання до військових. Якщо вам до рук чи в поле зору потрапили нові розробки озброєнь ворога, напишіть нам, ми знайдемо, хто їх проєктує і виробляє. Всі контакти в описі до цього відео. Слава Україні!